Ангеле Божий, охоронителю мій святий, життя моє збережи в страхові Христа Бога, розум мій утверди на істинному шляху, любов'ю до небесного душу мою запали, щоб тобою керований одержав я від Христа велику милість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святая Владичице, Христа Бога нашого Мати, що Творця всіх незбагненно породила, благай милосердя Його завжди, разом з охоронителем моїм ангелом, спасти душу мою пристрастями одержиму і відпущення гріхів дарувати мені. Співаймо Господеві, що через море червоне народ свій провів, бо він один славно прославився. Господи, Ісусе Христе, Боже мій, помилуй мене, сподоби Спасе раба Твого, достойно пісню співати і восхваляти безплотного ангела, наставника і охоронителя мого. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене грішного. Один я в безумстві лінощах нині лежу, наставниче мій і охоронителю, не покинь мене на загибель. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Молюся до Тебе, ангеле, розум мій направ молитвою Твоєю і навчи мене ненавидіти гріх, що я творив повеління Божі, і щоб одержав від Бога відпущення гріхів. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молися, Діво, за мене, раба Твого, до благоподателя разом з моїм ангелом-охоронителем, і настав мене на виконання заповідей Сина Твого і Творця мого. Ти, Господи, утвердження тих, що припадають до Тебе, Ти си світло темрявою повитих, і прославляє Тебе дух мій. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене грішного. Всі помисли мої і душу мою до Тебе звернув я, охоронителю мій, Ти ж від усякої ворожої напасті мене звільни. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене грішного. Ворог топче мене і пригнічує, повчаючись завжди творити волю свою. Але ти, наставниче мій, не покинь мене на загибель.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, дай мені співати пісню з вдячністю і старанням Богові Творцю і Тобі, благому ангелу-охоронителю, визволителю мій, вирятуй мене від ворогів, що пригнічують мене, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Зціли, пречиста, душі моєї, многонедужні рани, і прожени ворогів, що завжди борються зі мною. Від любові душевної співаю Тобі, охоронителю душі моєї. Всесвятий мій ангеле, покрий мене і супроводжуй, і оберігай від лукавого уловлення завжди, і до життя небесного настав, врозумляючи, просвічуючи і укріплюючи мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, безневісная, пречистая, що безсіменно породила владику всіх, його ж разом з ангелом-охоронителем моїм благай, щоб позбавив мене всякого сум'яття, дав розчулення і світло душі моєї, і гріхів очищення, бо ти єдина скорозаступниця. Почув я, Господи, про провидіння Твого таїнство, збагнув діла Твої, прославив Твоє Божество. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене грішного. Молись до чоловіколюбця Бога, ангеле, охоронителю мій, і не покидай мене, але назавжди в спокої життя моє збережи, подаючи мені спасіння непоборне. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене грішного, як заступника і охоронителя життя мого прийняв я тебе від Бога, ангеле, тож благаю тебе, святий, від усяких нещасть мене визволяй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, мою скверність Твоєю святістю очисти, охоронителю мій, і від частки ліворучної, хай буду я відлучений Твоїми молитвами, і причасником слави явлюся, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Я в замішанні від гріхів, що мене обступили, пречистая, але позбав мене скоро від них, бо до Тебе єдиної я прибігаю. Зранку взиваємо до Тебе, Господи, спаси нас, Ти бо єси Бог наш, і крім Тебе іншого не знаємо. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене грішного.
Ти, що маєш сміливість до Бога, охоронителю мій святий, ублагай його визволити мене від гріхів, що приносять скорботу. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене грішного. Світло, світле, наставнику мій, охоронителю даний мені Бога, просвіти яскраву душу мою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Мене сплячого в тяжких гріхах збережи, як не сплячого, ангеле Божий, піднявши на словословіє моленієм Твоїм, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Маріє, Госпоже Богородице безневісная, вірних надіє, ворожі повстання подолай, а тих, що оспівують Тебе, звесели. Ризу подай мені світло, ти, що в світло, наче в ризу зодягаєшся, но милостивий Христе Боже наш, святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене грішного. Молюся тобі, святий ангеле, даний мені від Бога, охоронителю мій добрий, від усяких напастей мене звільни, від печали спаси. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене грішного, освіти розум мій, блаже, і просвіти мене, молюся тобі, святий ангеле, і завжди наставляй мене думати про корисне. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, заспокой серце моє від теперішнього сум'яття і укріпи мене в піклуванні про добро, охоронителю мій, і скеруй мене дивно до життєвого спокою, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слово Боже в тебе вселилося, Богородице, показавши тебе людям, як небесну ліствицю, якою Вишній зійшов до нас. Явися мені, милосердний святий ангел Господній, охоронителю мій, і не відлучайся від мене скверного, але просвіти мене світлом неприступним і сотвори мене достойним Царства Небесного. Душу мою принижену численними спокусами, Ти, святий заступнику, невимовної слави небесної сподоби, щоб став я співцем її поруч з ликами безтілесних сил Божих, помилуй мене і збережи помислами добрими душу мою просвіти, щоб Твоєю славою, ангеле мій, я збагатився, і скинь ворогів моїх, що замишляють зло проти мене, і сотвори мене достойним Царства Небесного. Отроки, що з Юдеї прийшли колись в Вавилоні, вірою Тройцю полум'я печі перемогли, співаючи отців наших, Боже, благословен єси. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене грішного.
Милостивим будь до мене, і Бога умоли, Господній ангеле, тебе бо маю заступника на всі дні життя мого, наставника і охоронителя від Бога дарованого мені навіки. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене грішного. Не покинь подорожньої душі моєї окаянної на поталу розбійникам, святий ангеле, бо вона від Бога передана тобі непорочною, а настав їй на путь покаяння. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, всю душу осоромлену веду через лукаві мої помисли і вчинки, та випереди мене, наставнику мій, зцілення подаючи благими помислами, що прямував я завжди на праведній стезі, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Премудрістю і кріпостю божественною наповни, іпостасна премудросте Вишнього, ради Богородиці, всіх, що співають з вірою, отців наших, Боже, благословен єси. Царя Небесного, що його славлять воїнства ангельські, хваліте і прославляйте по всі віки. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене грішного. Від Бога посланий преблагий ангеле, утверди життя моє, раба Твого, і не покинь мене повіки. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене грішного. Тебе, ангела істинного благого, душі моєї наставника і охоронителя приблаженного, оспівую повіки. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, будь мені покровою і заборолом у день випробовування всіх людей, коли вогнем перевірятимуться діла добрі і злі, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Будь мені помічницею і спокоєм, Богородице, Вседіво, рабу Твоєму, і не позбав мене Твого владарювання. Воістину, Богородицею Тебе ісповідуємо, спасенні Тобою, Діво чистая, з ликами безплотними Тебе величаємо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Помилуй мене, єдиний Спасе мій, як милостивий і милосердний, і праведних ликів сотвори мене причасником. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене грішного. Даруй мені мислити і завжди чинити добре і корисне, Господній ангеле, і сильним яви мене в немочі і непорочним. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Маючи сміливість до Царя Небесного, моли його з іншими безплотними, помилувати мене окаянного, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Багато сміливості маючи до втіленого із Тебе, Діво, розріши мене від кайданів і подай мені визволення і спасіння молитвами Твоїми.
О, святий ангеле, охоронителю і покровителю мій благий! Із сокрушенним серцем і болісною душею стою перед тобою в молитві. Почуй мене, грішного раба свого. І сильним воланням і плачем гірким взиваю я, не пом'яни моїх беззаконь і неправд, що ними я, окаянний, прогнівляю тебе по всі дні й години і мерзенним себе роблю перед Творцем нашим і Господом. Явися мені милосердним і не покидай мене скверного до самої кончини моєї. Пробуди мене від сну гріховного і допоможи твоїми молитвами остаток життя мого бездоганно пройти і сотворити плоди, достойні покаяння. І передусім від смертних падінь гріховних убережи мене, хай не зрадіє ворог із погибелі моєї. Знаю, воістинно і устами ісповідую, що немає іншого такого другого і заступника, і захисника, і поборника, як ти, святий ангеле, бо ти предстоїш перед престолом Господнім і молишся за мене, негідного і найгрішнішого за всіх, щоб не відняв благий душі моєї в день моєї безпечності і в день творення гріха. Не переставай далі умилостивляти премилосердного Господа і Бога мого, хай відпустить гріхи мої, вчинені в житті мої словом, ділом, всіма моїми почуттями і своїм провидінням хай спасе мене, хай покарає мене тут зі своєї невимовної милості, але хай не викриє і не випробує мене своїм справедливим правосуддям. Хай сподобить мене принести покаяння, а з покаянням божественне причастя достойно прийняти. Про це найбільше молю і такого дару від усього серця бажаю. У страшний же час смерті невідступно будь зі мною, благий охоронителю мій, проганяючи демонів, що мають застрашити трепетну душу мою і захистити мене від їхнього ловлення, коли проходитиму під небесні митарства. Хай захищений тобою безперешкодно досягну раю, мною омріяного, де сонми святих і небесні сили безперестанно прославляють всечесне і славне ім'я в Тройці слави мого Бога Отця і Сина, і Святого Духа, йому ж належить честь і поклоніння на віки віків. Амінь.